Зараз буде у нас, переходимо до нашого традиційного огляду преси. Сьогодні маємо трішечки більше, ніж учора, матеріалів. Ну, насправді про Україну не так уже й багато. Зникла Україна зі сторінок міжнародної преси, або принаймні не так часто з'являється, як ще якийсь навіть там тиждень чи 2 тижні тому. Я роблю огляд преси, постійно шукаю матеріали про Україну і помічаю, що справді менше стало уваги до нашої країни в західних ЗМІ. Ну, думаю, що завтра можемо розраховувати знову на те, що буде Україна на сторінках іноземних видань. Ну, а поки що те, що вдалося назбирати на сьогодні. Отже, стаття на сайті агенції Bloomberg, ділової агенції, про українських бабусь, які продають валюту на чорному ринку. Поспілкувалися журналісти із жінками, які торгують доларами з-під поли біля одного з великих торговельних центрів. Продають вони долари по 14 гривень, у той час як офіційний курс 12,95. Однак придбати долари офіційно в банківських установах практично нереально, і тому великий попит є на ось ці послуги торговців на чорному ринку. Пишуть далі журналісти у своїй статті описують вони своє спілкування з однією із цих бабусь, які торгують доларами, з однією жінкою, яка каже, що вона купує долари за 14 гривень, а перепродає їх 14,20, так от по 20 копійок на кожному доларі. Не такий вже й великий прибуток, однак каже жінка, що вона фактично не має інших джерел доходу, син у неї інвалід, і таким чином ось вона виживає завдяки принаймні цим 20 копійкам на кожному доларі. Опитав Bloomberg експертів, які, звичайно ж, кажуть, що чорний ринок валюти – це, ну, аж ніяк не ознака сильної, міцної економіки, аж ніяк не ознака того, що держава контролює ситуацію на своєму фінансовому ринку. І що ось ці такі неформальні практики, здавалося, вже відійшли в минуле, які там вони були поширені в 90-х роках, однак зараз вони в Україні знову повертаються. Також є історія одного із бізнесменів, із одного із мешканців Києва, який отримує свою зарплату в доларах. Ну і він розповідає теж, як він продає ці долари своїм колегам на роботі, тому що люди не можуть купити валюту десь в офіційних установах. Ну, от така історія про чорний ринок валюти в агенції Bloomberg.
І далі до статті в австралійській газеті Canberra Times про можливу зустріч Володимира Путіна і Тоні Ебота на саміті Великої Двадцятки у Брізбені. У листопаді відбудеться цей саміт. І вчора ми повідомляли про те, що прем'єр Австралії так доволі жорстко сказав, що він збирається атакувати фактично Путіна. Він вжив термін із австралійського футболу, який означає там напасти і збити з ніг свого супротивника. І навіть є така графіка, зробили карикатуру журналісти Canberra Times. Давайте прокрутимо цю статтю трішечки нижче, цю інтернет-сторінку. І ось там є ця графіка, якось мають зійтися у двобої, ще трішки нижче, ось вона. Якось зійтися мають Еббот із Путіним на цьому саміті Великої Двадцятки. Ну, цікаво, що відреагувало вже російське посольство в Австралії. Один із його представників заявив, що ну, побачимо, як це буде, що насправді я знаю, що прем'єр-міністр Еббот дуже хороший велосипедист, але хай не забуває, що президент Путін займається дзюдо. Ось така була реакція російського посольства в Австралії. Коментує газета Canberra Times, що сподіваються насправді австралійські посадовці, що Путін все-таки не приїде на саміт, тому що багато хто вважає, що це просто, ну, там, сором, як він буде дивитися в очі своїм іноземним колегам після того, що він робить в Україні, і після того, що трапилося з малайзійським Боїнгом. Я нагадаю, у цій катастрофі загинули і 38 австралійців. Власне, цим була викликана така жорстка заява австралійського прем'єра на адресу президента Росії. Ну, сьогодні вже Тоні Еббот трішечки м'якше висловився. Він сказав, що просто він готовий до жорсткої розмови із Путіним з приводу, з-поміж іншого, і трагедії малайзійського Боїнга. Він готовий спитати, чи Росія готова взяти на себе відповідальність за те, що, скоріш за все, збили його сепаратисти російською зброєю. Ну, побачимо, як це все буде виглядати, як в результаті закінчиться ця дипломатична чи недипломатична дуель прем'єр-міністра Австралії і президента Росії Путіна на саміті двадцятки у Брізбені у листопаді, нагадаю. І на цю ж тему, на схожу тему пише сьогодні газета «Відомості» російська. Публікують вони матеріал під назвою, що з Путіним не хочуть зустрічатися. Власне, наводять ось ці всі останні приклади, коли намагалися світові лідери уникати Путіна, саміт Великої Вісімки, який перетворився на саміт Великої Сімки, потім Австралія, яка намагалася заблокувати приїзд Росії на саміт двадцятки, саміт, скасований візит або принаймні перенесений візит Путіна до Японії, на саміті СНД президенту Росії відверто заперечував президент Молдови Ніколаю Тімофті. Ну і Німеччина, остання новина, вчорашня, відмовилася від урядових консультацій В рамках форуму «Петербурзькі діалоги», сказала Ангела Меркель, що вона не візьме участі у цій події. Ось, власне, все це, пише «Відомості», є свідченням того, що обидві сторони не довіряють одна одній, що західні лідери вважають, що Путін в українській кризі порушив усі можливі правила гри і перейшов межі дозволеного, ну а російському президентові здається, що це Захід його обдурив і в Україні повівся не так, як мав би. Ну і підсумок такій статті у «Ведомостях», зацитую: «До 2014 года Россия была хоть сложным, но партнером, с которым можно договариваться. Теперь России не верят, она считается непредсказуемой и подлежит сдерживанию. Смотреть Путину в глаза стало бессмысленным». Ось така позиція Заходу зараз стосовно Росії. Ну і справді, хоч явно Росія і хоче брати участь в різних міжнародних дипломатичних заходах, однак видно, що не дуже готові західні лідери з Володимиром Путіном зустрічатися і спілкуватися. Вже вони своє уявлення про нього склали. А фінські медіа сьогодні пишуть про те, що з'ясувалося, що Володимир Путін володіє частиною пляжу на Аландських островах. Це така територія, яка належить Фінляндії. Ну і площа цього пляжу, яка належить Путіну, трохи більше 1 гектара, майже 2 гектари, берегова лінія довжиною 200 метрів. Офіційно належить вона адміністрації російського президента, Кремлю, заявив про це колишній глава Національної земельної служби Фінляндії Ярмо Ратія. Він каже, що у 2009 році російський МЗС вимагав передати частину ось цього помістя у володіння канцелярії президента Російської Федерації. Ці землі належали Радянському Союзові з 1947 року за угодою, підписаною в Парижі, тому що до того вони належали німцям, після поразки німців у Другій світовій перейшли вони Радянському Союзові. Ну а зараз з'ясувалося, що не просто Російській Федерації належать ці землі, ну а президенту Путіну, адміністрації його у Кремлі. Ну і в Фінляндії, звичайно, це викликало також дебати на тему, наскільки це прийнятно в нинішніх умовах конфронтації із Росією. Нью-Йорк Таймс, далі переходимо до матеріалу у цій газеті, пише про особливий руський мір, намагається розгадати автор цієї статті, якого звати Міхаїл Ходорковський, але це не російський колишній олігарх, це не політик російський нинішній, це історик, який народився в Радянському Союзі, викладає зараз в університеті Чикаго і пише про Російську імперію, історію Російської імперії. Так ось цей історик на ім'я Міхаїл Ходорковський пише про ось цей особливий руський мір. Що це таке? Ну і наводить ось такі приклади, які свідчать, що мається на увазі під руським міром. Зокрема, це заяви голови Конституційного суду Росії Зорькіна про те, що кріпосне право було головною, я не знаю, як це перекласти, зацитую російською, було главной скрепой, удерживающей внутреннее единство нации. Ось така заява про кріпацтво. І пише автор матеріалу, що хоч ця заява схожа на слова якогось російського пана, який володіє кріпаками в 19 столітті, однак Зорькін не один у таких висловлюваннях. Ну, зокрема, Володимир Путін у квітні під час спілкування з народом заявив, що Росія це росіяни мають особливий генетичний код, їх особливістю є те, що вони готові переживати труднощі, вони не є такими розбалованими і звиклими до комфорту, як мешканці західних країн. Віце-прем'єр Росії Рогозін часто погрожує ядерною зброєю Заходу, ну і також Україні не раз він це робив. Це теж одна зі складових русского міра, вважає автор статті. Згадує він також про відомого пропагандиста Дмитра Кисельова, котрий знаменита його заява про те, що Росія єдина країна, яка в стані стерти Сполучені Штати у радіоактивний попіл. Ну і патріарх Кирил, який теж називає руський мір особливою цивілізацією, говорить про те, що входять до нього Україна, Білорусь і ще й інші країни, на території яких є дуже серйозна російська меншина. Ну і ось автор пише, що ці ідеї здаються дивними комусь на Заході, однак варто звернути увагу на те, що їх всі озвучують люди, котрі є близькими до Кремля. І підсумовує свій матеріал ось так його автор: у своїй відчайдушній спробі зберегти владу російське керівництво заварило вибухову ідеологічну суміш, настояну на репресивних застарілих ідеях слов'янського націоналізму, ізоляціонізму та антизахідних настроїв. Ось такий, так пояснює читачам New York Times автор цієї статті, що таке «руський мір». Ну і що таке «руський мір», сьогодні можуть також довідатися читачі газети Financial Times, яка публікує сьогодні лист російського посла у Великій Британії Олександра Яковенка про роль і місце України в відносинах між Кремлем та Європою. Ну, перш ніж розповісти, про що пише Яковенко в цьому листі, важливо зазначити, що цей лист став таким яблуком розбрату між дипломатами, між російськими дипломатами російського посольства Великій Британії та редакцією Financial Times. Вони звинувачували, російські дипломати, редакцію в тому, що газета відмовляється публікувати цього листа, що вона не має достатньо волі, щоб дати змогу російському дипломатові озвучити свою позицію. Ну, вчора на сайті російського посольства Великій Британії з'явилося це звинувачення, а сьогодні Financial Times таки лист цей надрукувала. Ну і пише Олександр Яковенко, посол Росії у Великій Британії, що українська криза мала далекосяжні наслідки для всієї європейської політики, вплинула на взаємини між Москвою та Брюсселем і звинувачує у цій кризі Яковенко Європу і Європейський Союз. Він каже, що величезною помилкою було вважати, що країна такого розміру і такої складності, як Україна, може керуватися ззовні без і проти Росії. Ну, така взагалі суперечлива заява. Тобто Україною ззовні ніхто, крім Росії, керувати не може? Таке питання відразу ж виникає після цієї заяви. Ну і звинувачує Яковенко Європейський Союз у тому, що якісь вона таємні засоби, таємні методи Європейський Союз застосовував у своєму підході до України, не радився із Росією і навіть порівнює дії ЄС із тими діями, які великих держав, які призвели до початку Першої світової. Напевно, це така відповідь Росії на ті паралелі, які проводяться із початком Другої світової, із діями Гітлера, з тими порівняннями Гітлера і Путіна, які звучать на Заході. Ну от Росія, російський посол у Британії в відповідь закидає Європі теж дії, схожі на ті, які призвели до Першої світової. На цьому закінчуємо огляд преси, закінчуємо «Громадський світ». Завтра дивіться нас близько 17-ї, відразу ж після 17-ї. Я зараз передаю слово моїм колегам. Сьогодні дуже багато всього цікавого і важливого відбувається в Україні, тому дивіться далі «Громадське», буде дуже цікаво.